Що це було насправді? Чому, чому так сьогодні було? Ну, в результаті ж нікого не звільнили, засідання закрите.
Відтягують, чому була заблокована рада. Дуже хочуть змін, дуже хочуть виборів. Прям дуже хочуть виборів. І все роблять для того, щоб підлаштувати всі події, вплинути на всі події, щоб скористатися цими звільненнями і зробити вибори такі більш глобальні. Да? Тобто не те, що там посадовців змінювати, а так, щоб нових людей в цілому обрати.
М. Який буде розвиток подій?
Я вчора дивилася на Єрмака, і перша карта з приводу його звільнення в мене випала вежа.
Угу.
Це я точно пам'ятаю. І я тоді сказала, що це прям глобальні зміни, це не тільки про Єрмака, це ну, ну, повністю, коли в системі змінюються поверхи, знаєте, коли ти там сидів вище, можеш піти, а можеш сісти нижче. Ну, тобто будуть... Що чекає нашу раду в зв'язку з цими подіями? А... Та якось дивно, тут будуть блокувати дійсно її роботу. Дивіться, і вісім мечів, і карта повішеного. По-перше, будуть шукати зрадників, і прям багато зрадників. Їм потрібно а, по шуту знайти когось, на кого можна все повісити. Потрібні жертви, потрібні, ну просто це медійна якась історія в плані грошей, тому що справжня людина, яка або справжні, хто дотичні до розкрадання дошей, грошей, воліють залишитися. Це не ми. Ну, тобто, щоб нас не торкнулося. Да? Тобто, дуже великі гроші стоять на кону. Е, повішений – це момент якоїсь, ну, заморозки в плані роботи, або як е, з, м, не дати їм працювати, тобто, ну, підвісити, створити якісь ситуації, щоб не можна було приймати рішення. Чи будуть зміни в найближчий час? Мають бути після якоїсь ситуації, і ще інформативно щось буде виливатися про якісь минулі втрати. Причому е, сімка мечів – це спеціальні вкиди. Сім мечів, вісім жезлів – це вкиди інформативні. Хтось буде, ну, спеціально розганяти, кидати в, може, статті якісь, може, знову е, плівки якісь нові з'являться, там ще щось таке, знаєте, в плані медіа. От, і будуть намагатися прискорити всі ці події, які, ну, в плані, в плані змін. Дуже агресивно налаштований якийсь олігарх у нас, це його особистий інтерес. От, ну, така війна між королями. Є два король, королі, король мечів, король пентаклів. Один може бути, ну, як, ну, при погонах, або людина, яка в плані якоїсь служби десь працює, да, а другий більш такий н- прізвища не написані, я нікого не називаю. А другий по пентаклям — це більше такий олігарх. Да? Тобто вони намагаються свої інтереси там тримати.
Сьогодні блокували трибуну о, представники партії «Європейська солідарність». М, Вот. Вони це роблять в інтересах України чи все ж таки в інтересах особистих, фінансових, в- ну, власне, їх очільника?
В інтересах кого або чого? Ага. Блокувала Європейська солідарність сьогодні Раду. В інтересах кого або чого? В інтересах короля жезлів. Це не про Україну, це в інтересах короля жезлів. Щоби не дати подіям відбутися таким, які їм невигідні, щоб не дати якійсь інформації вилізти, да, вісім жезлів все рівно, карта інформації по дияволу, щось десь обмежити, обмежити роботу. Ну, не про Україну мова йде, про політику.
В якому настрої зараз все відбувається?
Мгм.
Все ж таки, е, чи знову вмовляють Росію, чи Сполучені Штати вже починають ставити її перед фактом? Отам, отоді маєте бути, інакше санкції. Просто настрій, і чи реально буде на перемовинах російська сторона в Туреччині, в Стамбулі?
А, а вторе, це на, з якого приводу перемовини?
Володимир Зеленський говорив, що наче їде туди для того, щоб з російською стороною відновити питання обмінів.
А, ми, я, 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 перемовини.
Але далі пішло, що це може бути на, на наступним все ж таки раундом і е, загальних перемовин російська-українська сторона.
Ага. Ну, е, в цей раз. Е, В цей раз, да, дійсно щось може бути вирішено, туз мечів виходить, тобто якісь рішення можуть бути прийняті. Е, Стосовно повернення полонених, начебто карти і не вийшло, тут більше як про захист, більше про підтримку і дуже великі гроші і ресурси, да, тобто надання якоїсь е, м, безпеки, можливо, Україні, да, тому що, як знаєте, як захистити, е, окружити, мені отак хочеться сказати, як захистити, як огорнути в плані от України, да, карта світу і е, туз е, пентаклів, він більше про такий захист. Ну, виходить карта Ерефії, а, я не знаю, наскільки там, е, це, можливо, або хтось буде, хто ем, Може представляти інтереси Ерефії якась інша країна, або трійка кубків, або якась все ж таки делегація десь там тихо, таємно може бути присутня.
М.
То, ну, і навіть і в цей раз, тому що, ну, все ж таки їх карта вийшла.
Чи може бути до кінця цього року конструктивна, е, конструктивний етап перемовин з приводу завершення війни, зупинки військових дій?
Да, може бути. Наскільки конструктивний, не знаю, але по королеві мечів це, знаєте, так доволі жорстко. Прям сісти і поки не домовимося, треба говорити. Це, ну, доволі така агресивна карта. Карта, коли е, ти ставиш межі, коли ти говориш, що варіантів немає і потрібно зробити саме так і ніяк інакше. Тобто це карта юриспруденції, це карта таких, знаєте, е, договорів, коли сідають там буквально кожне слово, тобто такої скрупульозної роботи. Да, може.
Це може бути через тиск з боку США?
М, Тут е, м, чи Штати будуть тиснути. Мені більше як е, с- тут більше Китай, Штати тис- тиснутимуть, але не так сильно. У них якось, не знаю, по трійці мечів щось таке відбувається. Типу, ми тиснемо, але вони все рівно не погоджуються. <laughs> Ну, щоб ми не робили, все, все мимо, знаєте. Китай більше буде тиснути, і в- виходить сама е, карта Кремля, тобто щось має, має статися таке в Кремлі або там на Росії, коли от по шуту в тебе не буде іншого варіанту. Да? Це буде якась така ситуація, коли м, ну, потрібно буде так зробити, вони будуть типу як залежні.
Ого.
Притиснуть щось. Ну і королева мечів все рівно така доволі агресивна і військова карта. Мені здається, що їх більше притиснуть. Сідай і говори. Підписуй, отут, де галочка. Знаєте.
Пані Олександро, може, гарних новин подивимось на фінал?
Давайте, давайте. Дістала колоду, зараз хочеться, я вже давно її в руки не брала. Фух. Да, щось ми так з вами. Гарні новини для України на найближчий час. Гарні події для України на найближчий час.
О, карта вежа. З, з однієї сторони, це дійсно можуть бути якісь прильоти на Росію, да? Ну, якісь такі моменти. А з іншої сторони, це все, що стосується влади. Це момент викриття, розкриття, це момент якихось дуже глобальних змін всередині у нас. Ну, знову ж таки, п'ятірка пентаклів, щось буде вилазити наружу в плані, от, е- де ділися, куди витратили. Виходить на... О, слухайте, тут цікаво, хтось таємний може проявитися найближчий час, той, який, е, колесо фортуни, двійка кубків, той, який, е, боже, м, знаєте, як темна конячка, от якийсь, е, або країна, або якась людина, яка а, таємно могла там нам допомагати, да, або там бути зацікавленою в перемозі України, і тут по колесу фортуни щось вилазить наружу, тобто якесь таке відчуття, або союз якийсь новий, або е, об'єднаються типу з кимось, ну на словах, може, як не союз підпишеться, а об'єднаються з кимось в плані якихось домовленостей, в плані допомоги. І от якась оця одна точкова, чи то країна, чи то людина, да, от прям змінить прям хід подій, колесо фортуни щось закрутиться, закрутиться. Цікаво. І це прям призведе до гарних подій, до вирішення. Слухайте, ми наближаємося з вами до чогось такого. Мені чомусь от десяте, десяте це що у нас жовтень? Це наступний місяць, так?
Грудень.
Якийсь він такий. А, грудень, а жовтень вже був. Був жовтень? Був.
Да-да-да, був. Вже листопад закінчується.
Розумію. Ну, це я десь в якомусь своєму часі живу. І перемовини, і прям швидко все буде нестися. Дуже глобально про щось будуть заявляти, дуже багато старших арканів. І е, чомусь для нас це добре, але світу іде диявол, а для нас це добре. Тобто в світі щось може відбутися, але для нас це прям відкриває якісь, знаєте, нові можливості. Неминучі події, ключові події в плані завершення війни, от вони вже в найближчий час, два-три тижні, я так розумію, має що статися.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.